5 найпопулярніших міфів про театр. Міф перший. У театрі тільки класика, нудно і все для еліти. А от і ні. Є сучасні постановки, стендап-драми, інтерактивні вистави. Театр – це вже давно не про шекспірівські монологи на 3 години. Міф другий. Квитки в театр – це дуже дорого. Ну come on. Є багато вистав із цілком доступними цінами. І часто це набагато дешевше, ніж похід у кіно з попкорном. Міф третій. Щоб піти в театр, треба вдягати вечірню сукню чи костюм. Сьогодні головне комфорт. Хочеш – одягай сукню, хочеш – приходь у стильному кежуал. Ніхто не засудить. Ну, але в шортах краще не приходити. Міф четвертий. Театр – це для старших людей. Слухайте, зараз в залі повно молоді, особливо на нових сучасних виставах. Міф п'ятий. В театрі нічого не зрозумієш без спеціальної підготовки. Та все зрозумієш. Постановки ставлять так, щоб глядач з нуля вловив суть. Просто дозволь собі відчути атмосферу театру. Хочеш дізнатися більше про театри? Підписуйся на Контрамарка театр.